У цьому відео буде корисна інформація для тих, хто летить вперше або хто літає рідко. І на прикладі аеропорту Катовіце в Пижовіцах я розповім, що за чим потрібно робити в аеропорту, а також подам різницю між чартерними і регулярними рейсами. І так, в аеропорту Катовіце є три термінали А, Б, С. З терміналу А відправляються рейси в не Шенген країни. Термінал Б відправляє в країни тільки Шенген. І термінал С приймає рейси з інших країн в аеропорт Катовіце. Біля входу в термінали є гарний облаштований паркінг. Також є паркінги за межами аеропорту, де надають безкоштовний трансфер від вашого авто до терміналу, по прильоту від терміналу до вашого авто. На виході з аеропорту є зупинка громадського транспорту, який сполучає аеропорт і центр міста Катовіце. Автобуси рухаються по графіку і з різними зупинками. Також біля аеропорту є єдиний готель «Моксі», в якому можна поселитися і пішо добратися до терміналу. Заходимо в приміщення аеропорту і найперше, що ви маєте зробити, очима шукаєте монітори. Підходите до монітору, шукаєте ваш рейс, чи немає ніяких змін, можуть бути відхилення від певного часу. Дивитеся стрічку, ваш рейс, перша колоночка – це будуть години вильоту, друга колонка – авіакомпанія, номер рейсу, третя колонка – це буде маршрут, за яким ви летите, далі буде інформація про ваш термінал, далі інформація, чи вже відкрита реєстрація на рейс, і остання колоночка – це реєстратори, які вас реєструють на рейс. Тут увага! Якщо ви летите чартерною програмою, тобто купували турпакет в туристичній агенції, то ваша реєстрація відкривається за дві-дві з половиною години і ви проходите до ваших реєстраторів на рейс. Якщо ви летите регулярною е, лінією, то ваша реєстрація розпочалася ще за двадцять чотири години до вильоту. І увага! Вам обов'язково її потрібно пройти онлайн, це буде безкоштовно, бо потім в аеропорту за дві години до вильоту її здійснить вам оператор за додаткові кошти, це приблизно п'ятдесят євро. А тепер пасажири по чартерній програмі підходите до реєстраторів, здаєте валізи. Також, якщо у вас регулярний рейс, ви докуповували валізу в багаж літака, ви теж підходите до реєстратора для того, щоб здати валізу. Другий етап абсолютно для усіх пасажирів – проходите контроль особистих речей. Спочатку на брамках скануєте ваш квиточок, потім проходите, здаєте ручну клажу на контроль і потім виходите в зону Duty Free. Дивитеся знову на монітор, останньою колонкою вже буде номер вашого гейту, виходу з аеропорту. Шукаєте свій, займаєте місце, сидите, чекаєте оголошення виходу. А якщо у вас ще залишився вільний час, погуляйте по Duty Free, придбайте щось собі на подарунок. Також відвідайте лаунж-зону, якщо маєте картку підвищеної комфортності, і відправляйтеся в щасливу дорогу.